Через холод, страждання, побої та газ, смерті, катування, водомети ми відстояли свою честь, гідність і свободу. Так простий народ повалив антинародний режим Януковича. Народилася нова українська вільна нація. Український народ постійно після кожної революції утверджує свою гідність. Він зростає у своїй гідності. Майданівці, борючись проти системи, привносили нові для того часу цінності. Вони задавали нову норму поведінки. Таким чином ми виграли. Змінився характер суспільства. Майдан залишив у нас велику силу.
Ні, цей народ із крові і землі я не віддам нікому і ні за що.
Він мій, він я, він світ в моїм чолі.
Тому життя його і ймення не пропащі. У битві доль, політик і систем, мої набої у його гарматах.
Я не слуга його, я син його на чатах.
Я син зорі його, що з кобзаря росте. Ні, мій народ не дим, не горевіс, і я не дам його по брехнях і по кривдах. Я не пір'їна в гордих його крилах.
Я гнівний меч його, що від Дніпра до звізд.
Після початку повномасштабної війни світ три доби здивовано дивився на Україну. І ми вистояли, ми це зробили. І світ вчить нашу назву, що ми за країна така, що ми не Росія, що у нас власна назва, що у нас власні державні кордони, що в нас столиця своя є, і коріння її давнє, і історія наша могутня, і культура наша велична. І зараз ми насправді на піку свого визнання. Наша армія, наш український народ надихає весь світ своєю мужньою боротьбою за мир і свободу. Ми одностайні, як ніколи. За нами правда і з нами Бог. Захищаючи себе, Україна сьогодні захищає увесь світ. І перемога за нами, бо найбільший ворог мліє перед силою духу і єдністю.
Вірю в те, що Бог живе в тобі. Після ворогів ти як руїна, може, ця руїна шлях до змін. Нам Судило шлях такий здолати. Зараз нарікати вже не час. Сили потребує наша мати, віри потребує кожен з нас. Не здамося ні за що, бо живі хоробрі. Треба вірити в краще, ми віримо в краще, і все буде добре. Треба вірити в краще, якщо навіть не може. Не здамося ні за що, не здамося ні за що, і переможе. Те, що відбулося, не змінити. Кожен пам'ятатиме завжди. Та життя триває, треба жити, рухатися спільно до мети, щоб змінити світ, почни з себе, щоб здолати ворога, молись. Виблагай Отця, що є на небі, сили волі миру домогтись. Не здамося ні за що, бо живі хоробрі. Треба вірити в краще, ми віримо в краще, і все буде добре. Треба вірити в краще, якщо навіть не може. Не здамося ні за що, не здамося ні за що, і переможе. Прийде той час, і буде краще, і нам воздасться по вірі нашій, якщо лиш ми не здамося ні за що, бо живі хоробрі. Треба вірити в краще, ми віримо в краще, і все буде добре. Треба вірити в краще, якщо навіть не може. Не здамося ні за що, не здамося ні за що, і переможе.
Полинула у вирій вічний небесна сотня в небеса, покинувши майдан столичний, який вмирав і воскресав. Була це київська Голгота, де ворог в ангелів стріляв, бо вбити захотів чесноти, які нам Бог подарував. Небесна сотня рятувала народу рідного буття, життя Україні дарувала, віддаючи своє життя.
Вас просять сльози наречених, вас просять сестри і брати, щоб небу про вбивць мерзенних зуміли ви розповісти. Небесна сотня героїчна живе у пам'яті й серцях, взяв душі їхні Бог предвічний і оселив у небесах. Дякую, слава Україні!
Жив, жив, жив ти чи тужив, і кому служив, котрий з Україн?
Світлі ясні, чи пітьми зла.